Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, де з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я розумію всіх тих, хто хоче миру. Я розумію всіх тих, хто хоче прокинутись завтра і почути перше, що війна закінчилась. Я все це розумію, але я хочу просто повернути вас в минулі часи і показати, що було з тими, хто домовлявся з Росією. Просто я не буду нікого переконувати, не буду нічого коментувати, я не буду нав'язувати свою думку. Я просто поверну колесо історії, а історія повертається по колу, і правильно, ви побачите, що було з тими, хто домовлявся з Росією. 1918 рік. Армія Муравйова, генерала, який зрадив присяги, перейшов на сторону більшовиків, іде на Київ. І назустріч виходять 3 сотні київських гімназистів, військових, які пройшли пекло Першої світової війни, і дають бій на станції Крути. Про це ми всі прекрасно знаємо. В цей час в Києві до 50 тисяч військових, які просто не знають, що робити. Чекають команди. Чекають команди, ну і, простіше кажучи, пиячать, м'яко кажучи, так? Що робив Симон Петлюра? Симон Петлюра розстрілював повстання київських робітників <clears throat> на заводі «Арсенал». Що робив уряд Михайла Грушевського, Винниченка? Що робив? Ну, а вони пішли домовлятися з більшовиками. Так. Михайло Грушевський, професор Михайло Грушевський, перший, який почав домовлятися з більшовиками, перший, який почав домовлятися з Росією. Що дали йому перемовини? Йому особисто перемовини з більшовиками зберегли життя. Він прожив і пропрацював при радянській владі до 1934 року, коли його зарізали на операційному столі. 7 мільйонів українців замордували голодом. 7 мільйонів українців після громадянської війни замордували голодом. Вся українська інтелігенція була винищена у страшний дикий спосіб. Усіх розумних людей, мислячих українців, убивали, знищували. Це ціна перемовин з агресором.
Я не копаю глибше в історію сивої давнини, не розказую про те, як в відносинах між Україною і Московією московити ніколи не тримали слова, як вони вирізували цілі українські міста разом з дітьми, не жаліли нікого, як вирізали, наприклад, Батурин. 8 тисяч в Батурині вирізали, дітей вирізали, нікого не жаліли. Я просто нагадую вам, як український історик та журналіст, до чого вели перемовини з агресором, з Росією, з московитами, і які були наслідки. В 1918 році була одна людина, яка могла повернути колесо історії. Було, вірніше, дві людини. Був український теоретик Міхновський Михайло, який звертав увагу на розбудову сильної української армії, але він був теоретиком. А був практик Петро Іванович Болбочан, штабс-капітан царської армії, перший полковник армії УНР, який з двома своїми залізними полками в 1918 році звільнив Крим. Вдумайтесь, 1918 рік, що творилося тоді, да? Громадянська війна, інтервенція, все, що було, да, в колишній царській Росії, яка розпадалася, а він з двома полками заходив в Крим і виганяє большевиків і німців, і німецькі війська, і піднімає над Кримом український прапор. Петро Іванович Болбочан, який міг взяти Москву, який хотів розбудувати сильну українську армію, який був особистим ворогом Леніна і Троцького, який за його голову 50 тисяч рублів золотом обіцяли. Ну а убили Петра Івановича Болбочана свої. Недоучка семинарист Симон Петлюра, який заздрив Болбочану за його розум, за його авторитет в армії, за його сміливість, доручив своєму кату, погромщику, начальнику контррозвідки Чоботарю розстріляти Петра Івановича Болбочана. Що той і зробив. Перед смертю його так катували, що він зійшов з розуму. І на станції в Хмельницькій області був розстріляний. Людину, яка могла взяти Москву, яка могла створити сильну українську армію і дати відсіч московитам, більшовикам, розстріляли свої Петлюри. Петлюра сам був <clears throat> соціаліст і виступав за перемовини з Москвою. Що отримав Петлюра? Правильно, втік в Польщу через Кам'янець-Подільський, через Хмельниччину. Втік в Польщу. Ну, а там Був застрелений на вулиці в Парижі. Все, я привів короткий екскурс історії України. А вам вирішувати. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.